Всім привіт! Ви на каналі Інтер Техніка і з вами Євген. Я, мабуть, вже задовбав вас цими порівняннями і скаута п'ятдесятисильного з усіма іншими потужними міні-тракторами, але мені дуже хочеться показати вам на відео різницю ціни, якості різних брендів, і це доволі, як на мене, цікаво. На даний момент буду його порівнювати з сороківкою ДТЗ п'ятдесят чотири нуль чотири, який коштує одинадцять тисяч триста вісімдесят доларів. А це Скаут Т Е п'ятсот чотири, який коштує дев'ять тисяч п'ятсот доларів. Щось, е, різниця близько, це виходить, е, вісімсот п'ятдесят доларів, навіть під дев'ятсот. Це серйозна різниця, і давайте розберемося, чому, що так дорожче коштує. Почнемо з скаута. Двигун в ньому встановлений ка ем чотириста дев'яносто п'ять ве те, чотирициліндровий движок на п'ятдесят кінських сил, без турбо-, турбонаддуву, атмосферний, має рідинне охолодження, а безпосередній вприск палива в двигун в ньому встановлений. І, в принципі, з основних таких його якостей це все. А, те, що він є, до нього запчастини на кожному базарі, бо він, е, стоїть на величезній масі різної техніки. І ось так. По таких основних проблемах генератора чи стартера в ньому немає. До речі, стартер з безпечним пуском реагує на педаль зчеплення. Є така функція. І все. А, щеплення в нього, до речі, двохдискове, тобто для валу відбору потужності це must have. В ньому дуже висока резин-, резина встановлена. Задня гума одинадцять два на двадцять вісім, передня сім і п'ять на двадцять. Дуже ергономічний салон, погляньте. ка пе пе як збоку високо знаходиться, в принципі, ногам нічого там не вам не заважає, через тунель переступили і все. Сидіння, до речі, таке, як в ДТЗ, абсолютно таке самісіньке. По навісці. А, по навісці, звісно, програє ДТЗ, однозначно. А, але, в принципі, також доволі витривала навіска, погляньте, який метал, якої товщини здорової. Є також двохсекційний гідронасос, погляньте. Тобто можна встановлювати додаткове якесь навісне обладнання, е, і працювати з гідравлікою. Тобто, наприклад, погрузчик на ньому вчепити. Для погрузчика буде тупо супер трактор, бо в нього високі колеса. В принципі, він скрізь заїде, скрізь вийде, повний привід. Е, до речі, е, гідропідсилювач керма має окремий насос і окремий свій бачок. Тобто при нагрузці, наприклад, на передню вісь, він буде прекрасно повертати і рулювати. Для погрузчика просто найкращий трактор. Покажи передній мост.
Ось, тепер переходимо до Д Т З. Порівнюємо. По двигуну. Тут, наскільки я пам'ятаю, двигун лінійки Z N. Так, ось. А, це F чотири В сорок Т. Z N це на п'ятдесятисильній моделі встановлений. В принципі, що ми бачимо зразу? Величезний паливний бак, що знаходиться під капотом, також радіатор не менших розмірів, також з вентилятором і дифузором. Дуже чітко все скомпоновано, компактно, під капотом все знаходиться, все закрите, не буде ніде нічого протікати, затікати. Вся електроніка чітко загідроізольована. Дуже хорошої якості вимикач маси, погляньте, бачите. Також комплект передніх противаг встановлений. Дуже потужний передній мост з усіма защитами. Так, зрозуміли. Але в ньому менша резина. Не знаю, чи це дуже потрібно і особливо. сім і п'ять на шістнадцять передня гума, одинадцять і два на двадцять вісім, задня, до речі, однакова. По ергономіці, звісно, цей трактор виграє, тому що тут рівний пол. Просто робите, що хочете. Є регулювання м, рульової куліси. Щас розберусь, де це воно вмикається. О, ось. Зрозуміло, бачите? Можна під себе підрегулювати саме кермо. В ньому встановлений реверс, повишені, понижені і чотири передачі, тобто вісім на вісім. вісім передач вперед, вісім назад. Е, сучасна цифрова приборна панель. Комусь подобається, комусь ні, такі новинки, але просто скажу, що воно таке є. Також навіска в ньому звичайна, не подвійний гідронасос. Перейдемо до навіски. Ось. Просто два гідровиходи, а там п'ять на, на секундочку. Але дуже потужна технологічна навіска. Погляньте, як тут все зроблено чітко. Все на штифтах, все швидко регулюємо, все швидкосйомне. Вал відбору потужності на дві швидкості. Погляньте, який потужний фаркоп, який регулюється по виходу, по, по виліту і по нахилу. От, якщо у вас є чітка задача для цього трактора, він для неї дуже підійде. Мега універсальний пропашний міні-трактор. Також є розетка під причеп навіть своєю вже вилочкою. Ціни я вам вже сказав, напишіть, будь ласка, в коментарях, чим трактор, який особливий, для якої роботи він краще підійде, для якої скаут, для якої Д Т З, чи конкурент скаут йому. Також нагадаю, що тут двохдискове зчеплення і блокування заднього диференціалу механічне педалькою на обох міні-тракторах. Дякую, що дивились відео до кінця. З вами був Євген. До побачення.